Всім привіт! Давненько вже не знімав сою. Ну так, час від часу ходжу, дивлюсь, що в нас виходить, як воно продовжує свій ріст. Такі гарні пройшли благодатні дощики в нас. Якраз того дощу, як треба було. Так, і що ми маємо? Все у нас трошки вже сойка покращила. Там, де було хуже, у нас ці лисини теж тако повиростало, там вона вже підтягувалась трошки. Цвіла у нас вона. Все можна дивитися, зараз покажу. Вже в нас поформувалися стручки. Зараз ближче підійду, покажу. Ось отут взагалі так наче густенько. Десь може трохи більше висіву попало, хоча сіяли, дивились. Висів рівномірно йшов. Ось отак. Це йшов з берега, там трошки було тоді похуже, вже, вже там краще. Вже видно, що пішло покращення. Ну, всередині тут і було воно краще. Воно тут раніше й посходило. Можливо, трохи такого більше влаги було, то, то вона так краще і осталась тут. Та, є, звісно, що місцями такого похуже, але проти того, що було, то видно, що вже краще. Кукуруза гарно все в сусідів пішла. Ну, все видно. Ну, де-не-де є такі лисини, ну, це таке. Тут ось у інших людей є взагалі страх, така соя паршива, що тут аж ще, як то кажуть, з горем пополам можна миритися. Ось така вона у нас. О, все, сойка. Так, ідемо далі. Пройдемося, кусочок не такий великий. Хотів показати. Вже сформовано у нас. Так, цвіт. Да, тут уже є така багато де поперецвітала, деяка ще, ще цвіте. Зараз покажу вам стручки, які вже на сої вже є. Та, що тако раніше посходила, то там гарно видно, що сформований гарний стручок. Будемо дивитися далі. Не знаю, потрібно буде її ще раз кропити від бур'янів, чи, чи ще щось вносити, чи не потрібно буде.
Таку вроді взагалі казали один раз кропить, але тут як попадає год на год. Так, ось така у нас. Там краще видно. Ось що ми маємо. Да, вже проти того, що було, то гарно підтягнулося, звісно. Це добре. Добре, що пішли ці дощі. Бо ми вже всі так думали, що то буде гомба, як не буде цих дощів. Ця суша. Але нічого, дождалися. Будемо надіятися, все буде добре. Так, зараз покажу стручочки, де вони у нас зараз. Тут ще не хочеться сильно топтати. Не на кожній це ще тут. Ця, що раніше вискочила, то там вже гарно сформований видно. А ця ще пізніше, ось видно, що маленька ось ще. Ще вона всходить. Пішла влага і вона почала сходити. Тоді довго в землі сиділа. Ця ще раніше вискочила, то воно видно, що гарно. Так, зараз вам покажу. Так, так, так. Щас, хвилинку.